У мене в сусідньому селі сьогодні вночі вбило молоду родину, юну жінку і двох дітей, в тому числі немовля. Тому я не можу не поговорити сьогодні про дивовижну історію, про те, що чомусь завжди, коли відбуваються такі криваві і потужні обстріли, Зеленського немає в Києві. Ну, немає, ну так сталося. Цього разу його теж не було, він поїхав в Швецію. Я вже робив кілька разів відео на цю тему. І в першому коментарі, чи десь там, ну, мабуть, так і в описі я поставлю посилання на це відео. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець нетелемарафон. Підписуйтесь, давайте поширювати і давайте говорити про, ну, нетривіальні речі, які всі знають. Не буду переповідати зміст цих відео, бо я думаю, їх подивитесь. Всі найбільші і найкривавіші атаки, які відбувалися на Київ, вони відбуваються в моменти, коли немає Зеленського. Ну, майже без винятків. Не вірите, перевірите самі. Zelenskyy, як правило, ну, в переважній більшості кудись виїжджає в цей момент. Наступного дня у нього десь якась зустріч і так далі. Я не знаю, з чим це пов'язано. Є різні варіанти. Є різні варіанти. Є три ключових пояснення цій історії. І це не причина. Розумієте, причина, чому сталося саме вчора, це, ну, можна здогадатися. Я не знав, що Zelenskyy кудись їде. Я не читав повідомлення на сайті шведського уряду, що він сьогодні там. Але я сам повідомив вам в Телеграмі, що оскільки зустріч в Будапешті зривається, оскільки, значить, всі заявили, що її не буде. Ну як всі, не всі. Про це я поговорю пізніше, а хоча чого можу зараз сказати. Росія говорить, що зустріч не скасована. Орбан говорить, що зустріч не скасована. Трамп говорить, що невідомо, чи вона відбудеться. І взагалі в Сполучених Штатах всі говорять, що невідомо, чи вона відбудеться. Але це може бути теж тиск. Ми ж знаємо, як це діє Трамп. Тому, коли я планував і розказував, коли ця зустріч відбудеться, я казав, що в означені терміни, тобто протягом 2 тижнів, не відбудеться. А далі будемо стежити за подіями. Так от, <clears throat> оскільки підготовка до саміту в Будапешті припинилася, почалися обстріли. Наші не припиняли їх увесь час. Наші не беруть участі в ніяких домовленостях. Ну, це зрозуміло, Трамп і Путін вже домовились між собою. От вони тепер б'ють. Після того, як ця домовленість злетіла. Чи вона не злетіла, чи злетіла, але принаймні точно зустрічі зараз не буде. Так от, я проаналізував на початку літа, після двох поспіль ударів дуже потужних, все співвідношення присутності Зеленського і відсутності, практично всі найбільші удари за його відсутності. І після того я так само фіксував і писав, робив відео, ну, інколи не звертав увагу, інколи звертав, тому що, ну, це ж не ключова причина мені цим займатися. Це ж якби інші хай теж подумають, пошукають, поспіввідносять. Ви пишіть, що ви про це думаєте, бо мені це теж цікаво, чи ви помічали це, чи я этот зрадофіл, чи там этот, не знаю хто ще. Так от, є три, я говорив з різними людьми, вони називають три версії. Значить, перша версія, що це навмисно Путін робить тоді, коли немає Зеленського, для того, щоб піддати сумніву самого Зеленського. От, мовляв, бачите, немає Зеленського, є удари. І таким чином ніби підставити Зеленського. Це один варіант. Може бути таким? Ну, звичайно, може бути. Другий варіант – це те, що Зеленський досі, Путін досі якби зберігає відповідальність і не відповідальність, як сказати, зобов'язання берегти і не вбивати і випадково Зеленського. Ми пам'ятаємо цю ганебну історію в Херсоні, коли значить, Zelenskyy приїхав туди на якусь там годину, і в цей момент всі обстріли припинились, Zelenskyy там щось потусувався і повернувся, і після цього обстріли почалися знов. Тобто ми всі пам'ятаємо цей випадок, і це якраз змушує думати про те, які там у них домовленості є, бо там був класичний факт, і про це херсонці пишуть. Херсонці, ви ж тут є, я знаю, ви мені часто пишете, що привіт з Херсона. Напишіть мені, що ви знаєте про цю історію. І там якийсь той самий день чи в паралельний день приїжджав туди ж Порошенко, і там була прямо протилежна картина. Мені просто цікаво, що ви про це знаєте, бо я ж зі слів, а ви прямо з місця. От, і це другий варіант, що він береже Зеленського, тому що у них, значить, є там певні домовленості, якісь там, чи не з них, чи не якісь там ще домовленості, чи хтось давав гарантію. Ну, я не знаю, коротше, хто там кому що давав, але от така версія теж є. І третя версія є про те, що, мовляв, коли Zelenskyy їде кудись у відрядження, то частина ППО рухається разом з ним по дорозі, супроводжуючи там машини, потяги, вертольоти, літаки там і так далі. І тому в цей момент, мовляв, значить, Київ найбільш ослаблений, тому саме в цей момент наносять удари. Я, перше, не знаю, чи насправді Зеленського супроводжує якесь ППО, коли він кудись їде. Ну, теоретично це логічно, ну, тому що перша особа держави, якщо він кудись їде, то швидше за все і ребів багато для цього повинно використовуватись, і інші способи контролю якісь, які відбуваються. Я не знаю, я ніколи не займався супроводом таких персонажів, але, як на мене, влучити значить, цією ракетою в кортеж, чи в потяг, чи в щось там, в якому їде Zelenskyy, неможливо, тому що, ну, ракета не може летіти за потягом і вистежувати, куди він попаде. Вона б'є в певну точку. А якщо йдеться про реби, про дрони, якісь дронові удари, то тут не потрібне якісь патріоти чи щось таке. Тобто я не дуже вірю в цю версію, але я вам її озвучив як таку, яку називають деякі експерти, які, можливо, знають більше, ніж я, а може просто вдають, що знають більше, ніж я. Не знаю. Оце такий третій варіант. Таким чином, я ще раз, я вже це робив і ще раз вас закликаю. Якщо ви раптом знаєте, що Зеленського немає в місті, він кудись поїхав, часто це буває відомо, часто це анонсується наперед. Це зараз це анонсується наперед, тому що у Зеленського буде купа зустрічей важливих, там вони там, європейці, готують свої 12 пунктів, програму, дуже дивно, що вони готують таку програму, зараз вам скажу, і всі знали, що не буде Зеленського. Це означає, що якщо ви раптом знаєте, що Зеленського немає в місті, він відряджені, я всіх вас дуже прошу, користуйтеся сховищами, тому що в ці дні точно можуть бути більш серйозні удари, ніж в інші дні. Чому це, я не знаю. Але от це доведено вже історією. І друге, про ці 12 пунктів скажу вам. Дивовижність полягає в тому, що Україна готує 12, Україна, Європейський Союз готує 12 пунктів, які мають стати основою для оцього перемир'я чи миру. І найцікавіше, що Китай підготував 12 пунктів теж свої. Отже, ну, перше, викликає велике здивування, чому 12 пунктів там і 12 пунктів там. Ну, тобто тут така ніби, ну, мені це схоже на якусь закулісну гру. Ну, ви давайте, ми 12, ви 12, а потім будемо щось робити. Бо, ну, я розумію, що для китайців 12 це якесь, можливо, магічне число, хоча навряд чи вони там вісімку люблять і так далі. Чому для європейців 12? Може, так випадково? Ну, теж не знаю. Але я вам нагадаю, що я завжди говорив, що перемир'я справжнє чи мир настане тільки тоді, коли Захід і Схід, ключові гравці цієї війни, Захід і Схід, тому що це війна не між Росією і Україною, а війна між Заходом і Сходом. Її почали, як я вже писав, і я це відео намагаюся вам увесь час втюхати, щоб ви нарешті подивилися його. Подивіться його, будь ласка.
От, в описі теж поставлю. Про те, коли почалась війна, які умови, яке стосування до цього має Китай. Це дуже важливо. Тобто ж це спільна ініціатива Китая і Росії, вона відбулася саме 15 грудня 2021 року. Тобто тоді, в той момент, там все мало бути потім трошки інакше, от, але буде великий огляд, велика кількість переглядів того відео, буду писати продовження. Якщо нікого не цікавить, не буду розказувати. Так от, це війна між Сходом і Заходом, і Путін, і Трамп не можуть ні про що домовитись. Ну чому? Тому що Трамп не приймає рішення за Захід. Ну не приймає, він не може прийняти рішення за Захід, тому що частина, величезна частина Заходу має іншу позицію, ніж Трамп. І це пов'язано з санкціями, з торгівлею, з усім іншим. Таким чином, Трамп може прийняти рішення тільки разом з Європою. Хто там старший, хто там молодший, у кого там які переваги, це 12-те питання. Він не може сам прийняти рішення. І тому оця ідея нарешті спільного проекту 12 чи там не 12 пунктів, вона важлива. І це, до речі, почалося, нагадаю вам, ще 10 травня, коли сюди приїхали президенти кількох європейських ключових держав, і вони говорили по телефону з Трампом, і вони тоді домовилися вже про те, що вони будуть спільно тиснути на Росію, але цього не вийшло. Трамп щось передумав, якісь у нього свої плани були. Ну і от уже, значить, бачите, скільки часу минуло. З того часу, багато часу минуло. 5 місяців майже. Так от, і друга частина, Путін не може нічого зробити. Не може, тому що Трамп не може стати переможцем і миротворцем. Сі цього не буде хотіти, і він це не дозволить. Він буде за кулісами, не за кулісами, він буде козні різні влаштовувати, але він цього не допустить. Тому що він серйозно впливає на Росію, він контролює багато чого в Росії, і від їхніх стосунків багато що залежить. Чи захоче Сі підняти до небес ще більше Трампа як миротворця? Та ні, звичайно, не захоче. Тому ключова домовленість може відбутися тільки, коли будуть представники Сходу і Заходу. Схід, ну це у них папа главний, це Сі, можливо, для того, щоб підвищити роль Росії, можуть туди включити і Росію, і Індію, і Бразилію. Ну, я так допускаю, це ключові. Ну, в смислі, це ключові країни Півдня. Ну, вони себе називають Півднем, але насправді це все-таки Сі, це все-таки Схід. Бо Бразилія і Індія, вони умовно демократичні країни і не відповідають нормам, але їх за компанію можуть запросити. І це з одного боку, а з іншого боку, це Захід, це Євросоюз, Британія, І Сполучені Штати. Ну і Україна може бути як частина Європи, ну ми ж частина Європи. Оце так я бачу. От поки такого і такого формату не буде, ніякого реального перемир'я не буде. Реального. Ну, яке щось може бути, але реального ні. І оці 12 пунктів європейців і 12 пунктів клуба дружби, там туди входить час, ну, всі завжди, Індія інколи, а і майже завжди Лула де Сільва, це Бразилія, президент. Тобто оця тусовка теж свої 12. І коли оці 12 плюс 12 зійдуться десь, це буде дуже добре. Чому добре? Я вам поясню. Тому що історичні вимоги Путіна не підтримує ні Китай, ні Індія, ні Бразилія, ні Європа. Ну і, в принципі, то і не Трамп, бо вони ні на що не опираються. І хоча Трамп говорить, що вони завоювали це в чесній битві, тому вони мають на це право. Це справедливість по середньовічному. Хто сильніший, той і правий. Але Сі це не влаштовує, він так не вважає. Він каже, що ні, не повинно так бути, що хто сильніший, той правий. Ну, тому що тоді Росія має бути більш права, ніж Китай, бо в неї більше ракет. Це його не влаштовує. Тому давайте стежити за подіями і пишіть мені, що ви з цього приводу думаєте, будь ласка. А ще ключове, поки у нас немає ніяких зборів, тому що ніяк не можемо купити дрони і прозвітувати. Коли ми купимо ці дрони і прозвітуємо вам, тоді будемо вже починати новий збір. Цей дрон, вірніше, один. І тому ставайте цей момент, <laughs> ставайте спонсорами каналу. YouTube сам штовхає до цього. Дивіться, вчора цілий день матеріал він не давав можливість ставити на широку публіку, але спонсори його дивилися і багато подивилися, я вам скажу. Так що є перевага в тому, що і майже кожен матеріал, який я ставлю, я спочатку ставлю для спонсорів на якийсь час, а потім всі вже починають його дивитися, якщо не горить. Таке. Слава Україні! Тримаємось, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, коментуйте. І хай, коротше, нашим ворогам буде погано. Слава Україні!